Я був патріотом до того, як це стало мейнстрімом. Я впевнений був і залишаюсь впевненим, що Україна могутня держава і може нею бути, і буде нею. Патріотичності більше з'явилось, більше націоналізму з'явилось, тобто, що ми вже національність, нація. Так, стало, цього стало більше. Споживання російського контенту, то, то і музика, то і кіно, то і ті ж самі переклади фільмів. Так, в мене навіть, не знаю, на відсотків на шістдесят зменшилося. Щоб люди цінували те, що є. Бо люди почали цінувати це, коли почали відбирати. Відбирати дуже нахабно, дуже жорстко. Там багато в мережі є навіть відео, коли люди там десь хтось відпочиває, потім склейка показують, там, як хлопці там також і помирають. Хочеться, щоб українці почали цінувати себе і життя.